У неділю свято, свято Великодня. Будемо малювати писанку сьогодні. Думаєте, легко землю розписати? Треба добре серце й щиру душу мати. Ви здогадались, напевно, діти, що мова сьогодні піде про найвеличніше свято багатьох народів світу – Великдень. А символом його є Великоднє яйце, в якому зароджується нове життя і хліб, який дає нам сили. Помилуємось нашими писанками, крашенками, дряпанками, мальованками і послухаємо величну пісню про це свято.
Зворушливих пісень.
Урочисто, сонячно, щасливо. Йде Великдень, йде великий день.
Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.
Які яскраві, веселі, сповнені щастя фарби поклали люди на стіни маленької хатинки, яким сяючим промінням посміхається жовта фарба, як блищить і радіє червона, який приємний, духмяний спокій дарує зелена і прохолодну свіжість блакитна. Дивовижні візерунки дзвенять святковою піснею, сповненою великої любові до життя. У кожної намальованої крапки, рисочки своя партія в великому хорі орнаменту. Кружальця співають про сонечко, тепло, ласку, маму. Хвилясті лінії про воду, здоров'я, зернятка про хліб, добробут, працю, пташка про радість, творчість, натхнення, дерево про сім'ю, рід, крапки про зорі, велич світу. Ця барвиста пісня ніколи не замовкає, бо її співаки розташовані по колу, тому немає ні початку, ні кінця в цій оді любові до життя. Так і хочеться створити з вами, дітки, свою декоративну писанку аплікуванням. Ось таку. Як це робити, я все зараз розкажу і покажу. Придивимось разом. На вирізаному в формі яйця великому аркуші розташовані праворуч дві квітки, більша, менша і серединка. Вони восьми пелюсткові. Угорі листівки бачимо гілку з листям.
Композицію завершує декор паєтки, стрічки. Для роботи нам потрібна підставка, декорований папір, клей, ножиці, декор, серветки і бажання творити. Підготуємо наші руки і пальці до роботи. Ось писанка кругленька у мене на долонці, як земля маленька у промінні сонця. Покотися, писанку, у мене на руці, з великоднім святом діток звесели. Із міцного паперу створюємо трафарет, обводимо на нашій основі і вирізаємо. Пам'ятаємо про роботу обережно з ножицями. Для квітів приготуємо квадратні аркуші паперу, більше-менші. Складаємо по діагоналі куточок до куточок. Один раз, другий раз і третій раз. Ось так маленький трикутник отримали. Олівцем малюємо напівовал. Далі вирізаємо обережно за контуром. Ось і отримали восьмипелюсткову квітку. Вирізаємо ще квіти різного розміру та кольору. Далі беремо тонований папір зеленого кольору, зрізаємо куток, потім паралельно ще ось так отримуємо гілку. Щоб вирізати листочки, ось так вирізаємо смужку, складаємо гармошкою, ми це вміємо робити. На верхній частині малюємо два півкола, отримуємо листок і за контуром вирізаємо його. Отримаємо одразу багато листочків. Викладаємо наші отримані деталі. Стрічка, велика квітка, менша, серединка. Далі так само розташовуємо другу квітку, можна виходити за контур листівки, ну і гілка з листочками угорі, ось так, як я показую. Інше листя викладаємо біля квітів, додаємо бантик декоративний, паєтки, ось і все.
Наступний крок – наклеювання. Спочатку стрічку. Далі на серветці приступаємо до наклеювання квітки. Спочатку велику, користуємося серветкою, меншу і серединку. Далі так само наклеюємо другу квітку. Нагадаю, що круглі маленькі серединки вирізаються з квадратів, зрізавши всі чотири кути. Наклеюємо стебло і листочки, так як я показую угорі листівки. Далі декоруємо за власним смаком і отримуємо ось таку вітальну листівку. Привітайте нею своїх рідних та близьких. Коли людина прикрашає яйце, вона дарує свою доброту, натхнення і любов не тільки маленькому будиночку, а й своїй родині і всьому білому світу. Гадаю, сьогодні багато цікавого ви дізнались про чудовий символ Воскресіння українського Великодня. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні і на віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. З Великоднем, дорогі родини, любимо вас!